У Вінниці відновили облаштування пандусів в житловому секторі, а саме біля під'їздів багатоквартирних будинків. Уже встановлено два пандуси біля другого під'їзду в будинку по вулиці Стрілецькій, сорок вісім, а також біля п'ятого під'їзду будинку за адресою Генерала Григоренка, шістдесят сім, зазначають у міськраді. Цього року до департаменту надійшло чотири заявки про встановлення пандусів біля житлових будинків. Наразі безпечні спуски також мають бути встановлені біля будинків за адресами Олександра Довженка, сорок та Миколи Амосова, дев'ять. Як зазначають в департаменті житлового господарства, встановлені конструкції мають значно полегшити спуск та підйом як для людей з інвалідністю, так і для батьків з дитячими візочками. Якщо мешканці будинку бажають, щоб біля їх під'їзду з'явився пандус, вони мають звернутися з відповідним питанням до департаменту житлового господарства. Рішення про облаштування такої конструкції буде прийматися на підставі того, чи проживають в будинку маломобільні групи населення, а також виходячи з технічних та фінансових можливостей.